Площа прямокутника. Розв'яжемо задачу. Бісектриса кута прямокутника ділить його діагональ у відношенні 1 до 4. Знайдіть периметр прямокутника, якщо його площа дорівнює 36 см квадратних. Що ми знаємо про площу прямокутника? Площа прямокутника дорівнює добутку довжини помножити на ширину. Периметр прямокутника дорівнює 2 помножити на суму сторін, які виходять з однієї вершини, або, кажуть, суміжних сторін. Запишемо дано до задачі. Площа прямокутника ABCD дорівнює 36 см квадратних. Відомо, що бісектриса БК поділяє діагональ у відношенні 1 до 4, значить АК відноситься до КЦ як 1 до 4. Потрібно знайти периметр прямокутника ABCD. Для того, щоб знайти периметр прямокутника, потрібно знати сторони, довжину і ширину, наприклад, АБ і БЦ, оскільки протилежні сторони прямокутника рівні. В задачі сказано, що саме бісектриса поділяє діагональ у відношенні 1 до 4. Давайте пригадаємо властивість бісектриси. В трикутнику бісектриса має таку властивість. А відноситься до Б, тобто сторони трикутника відносяться як С до Д, тобто дорівнює відношенню відповідних пропорційних відрізків. Тобто має відношення, що А відноситься до Б як С до Д. Використаємо цю властивість в трикутнику АБЦ. За властивістю бісектриси БК трикутнику АБЦ маємо, що АБ відноситься до БЦ як АК до КЦ. Запишемо це відношення. АБ відноситься до БЦ, тобто відношення сторін, дорівнює відношенню відповідних відрізків АК до КЦ. Оскільки АК до КЦ відноситься як 1 до 4, тоді АБ відноситься до БЦ як 1 до 4. І ми можемо написати, що АБ дорівнює Х, а БЦ 4х. Позначимо це на рисунку. АБ х, БЦ 4х. Площа прямокутника дорівнює 36 см квадратних. За формулою площа прямокутника дорівнює добутку довжини на ширину, тобто площа дорівнює АБ помножити на БЦ. Запишемо, що площа прямокутника ABCD дорівнює добутку АБ на BC, тобто х помножити на 4х, і ця площа дорівнює 36. Маємо рівняння 4х квадрат дорівнює 36. Звідси х квадрат дорівнює 36 поділити на 4 дорівнює 9. Значить, х дорівнює 3. Плюс-мінус 3 не пишемо, оскільки за х взяли сторону, сторона не може бути від'ємною. Тому АБ дорівнює х і дорівнює 3, БЦ дорівнює 4х і дорівнює 4 помножити на 3 – 12. В задачі потрібно знайти периметр. Периметр дорівнює 2 помножити на суму сторін, які виходять з однієї вершини, тобто на суму суміжних сторін. Периметр прямокутника ABCD дорівнює 2 помножити в дужках АБ плюс БЦ дорівнює 2. Підставляємо 3 плюс 12 в дужках, буде 15 помножити на 2, буде 30 см. Відповідь: периметр 30 см. Задачу розв'язали.